В кожній виставі ти намагаєшся посунути цю свою межу.
А якби театру не існувало, ким би ви працювали?
Відверто кажучи, театр мене як <laughs> не захоплював зовсім. Театр завжди починається з людей.
Якби ви обирали лише одну сцену на життя, це була б маленька чи велика?
Чому сцена має над залом піднята?
Творець магії театру. Мій сьогоднішній гість створює вистави так, щоб їх хотілося дивитись, затамувавши подих. Мене звати Оля Добреля, і сьогодні у «Талановитих» режисер, художній керівник лабораторії «Відсутність» Юрій Паскар. Вітаю вас!
Навзаєм.
Давайте ж почнемо з того, чи очікував маленький Юрій тоді багато років тому, що пов'яже своє життя з театром?
Я чітко знаю відповідь ні.
Угу.
Так, ніщо так не, ну, не складалося, і відверто скажу, що не було в мене захоплення театром, як і кожен із дітей. Я відвідував театр, тоді було якось так прийнято і популярно театр, і різні походи зі школи, інших речей. Але, відверто кажучи, театр мене як <laughs> не захоплював зовсім. Зовсім не захоплював. І найбільше мені не подобались були, знаєте, я не знаю, там, чи хто пам'ятає, був такий жанр, як е, телевізійні вистави і лялькові, і дуже часто демонструвалися, і вони найбільше <laughs> ну, викликали якусь навіть таку в деякій мірі в мене нелюбов до, до цього виду мистецтва.
Угу, угу. Так, так. Угу.
Ну, до, до певного часу, так.
І в якийсь переломний момент це змінилось.
А, так, і моя історія така е, випадкова, ну, чи не знаю, чи не випадкова. У мене старша сестра, вона а, була теж ну, театральним режисером і педагогом, і набирала свою першу групу е, дітей, і зробила набір, група була неповна, і треба було, щоб була повна група, і ми, мене на такому родинному <laughs> зібранні вирішили, щоб я маю допомогти, щоб все у сестри склалося з її першої групи, відправив, що я от теж би ходив.
Угу.
Хоча я відвідував її вистави, тобто мені це подобалось. І я пішов і так, і так от, не, бо взагалі я більше цікавився якимись технічними речами, більше мені подобалось точні науки, фізика, математика, я займався авіамодельним спортом, тобто конструювання, <laughs> скажімо так.
Угу. <laughs> Ну так, дійсно, так, з різних сфер.
Так, так, але І так я потрапив до театру, і поступово театр мене захопив.
Угу.
Так, от як я не полюбляв виходити на сцену, але сама атмосфера театру, спілкування і те, що в театрі можна е, займатися. Ну, всі більше розуміють театр як видовище, як актори. Да? Якщо театр, перше, що з'являється в уяві, це актор чи акторка, яка є.
Угу.
Мені подобалось займатися світлом, звуком в театрі, з часом писати якісь сценки, п'є, якісь п'єси писати, пробувати. Ось, але не дуже подобалось виходити на сцену. То я якби не, не любив виступати.
Ви вирішили бути по ту сторону.
По ту сторону, так.
Угу.
За, за куліс, а потім з якого, в якийсь період мені стало подобатись і дивитися вистави. <laughs> Це вже, вже, вже було. Але от і зараз я вважаю, що е, треба давати можливість дітям е, досить так через уподобання, не нав'язуючи, надзвичайно цікаво, е, поступово, щоб вони звикали до театру. Для них, от я дивлюся на сучасних дітей, для них театр – це щось зовсім інше. Так, вони звикли для більш візуальних речей, для більш digital, навіть там фільми і, і по сприйняттю швидше якісь речі, так, театр для них щось інше, але мені подобається, коли вони, от діти, поступово спочатку від неприйняття театру, поступово починають в нього закохуватись і, ну, якби це цікавитися, це дуже класно.
Угу. Ну, театр дає дуже багато емоцій. Мені здається, люди настільки вже е, звикають до такого вели-, великої такої дози, що от вони потім хочуть ще більше і більше це отримувати.
Можливо, так, але ну, якби я сам в колективі у нас <laughs> завжди кажу, що в театрі емоція не головне, і вона не може бути самоціллю, але, безперечно, та атмосфера, яка створюється в театральному колективі в плані відкритості емоційної, цікавості, креативності, обміном думок, воно захоп, воно безперечно захоплює. І ті люди, назви театру завжди це люди. Так? Тобто, що починається театр, ну, можна сказати так, як казав класик <clears throat> сцени Станіславський з Вішака, але ну, в театр від, від ліхтаря так починається, але театр завжди починається з людей.
Угу.
Да? Тобто і ця атмосфера, вона.
Угу.
Вона на, на, надзвичайно, і ті люди, які є, це саме цінне. І потім це вже сприймається в деякій мірі як наркотик. Да? Ти вже не можеш е, бути без цієї атмосфери, без цього цікавого спілкування, креативного спілкування, без спільної творчості.
Так. Угу. Так, мені здається, якраз от це все є у вашому, вашій лабораторії відсутність. От і мені хотілося б дізнатися, як ви вважаєте, чим вона унікальна?
О, ну так відразу мені важко е, сказати. Я так, ну, хотілося б сказати так, що це все у нас є. А, хоча деякі так сприймають, що ми інколи буваємо дуже такі, якби, можливо, не дуже емоційні, так, а такі більш якось десь в чомусь вдумливіші.
Угу.
Унікальність, унікальність в тому, що ми намагаємось займатися тим, що нам подобається, і робити так, як нам це <laughs> подобається. І це, ну, це не унікальність, якби я так сподіваюся, що це норма для кожного театрального колективу. І я дуже вдячний тим людям, які дають нам цю можливість в Палаці дітей та молоді і за її межами, що дійсно, що ми на сьогодні можемо це робити, і вдячний і Збройним силам, так, що все ж таки у нас є така можливість, і ми зберігаємо таке, якби не лише воєнне життя, але ми зберігаємо і культурне, і особливо театральне.
Дійсно, так. Угу.
Так.
От ще однією особливістю, я б так назвала, відсутності є те, що граєте на малій сцені. І от особисто для вас, якби ви обирали лише одну сцену на життя, це була б маленька чи велика?
Так. Ой, <laughs> таке питання. От тільки одну сцену. Я, ну, я думаю, щоб все ж таки так, ми тяжіємо до камерного простору, щоб, по-перше, максимально наближити глядача.
Угу.
Ми любимо, коли глядач близько, і не тільки він чує дихання наших акторів, але й ми чуємо і дихання нашого глядача. Ось, і певно так, ми би взя... от я би все-таки вибрав невелику сцену. Чому? Тому що вона більш інтимніша в психологічному плані.
Угу.
Можна от працювати з якимись такими речами, з якими ти не будеш працювати на велику. Так, велика все-таки передбачає більш, певно, експресії, більше видовищності, але от якби менше цього. Так, це було. От я от цікаве питання, дійсно, я ніколи не замислився, але от зараз так, це була би мала сцена.
Притом, можливо, навіть дуже мала.
Добре, а от за цей час, поки існує відсутність, дуже багато вистав вже було зіграно, різноманітних. Але все ж, яку ви запам'ятаєте от на все життя, от якийсь такий особливий слід вона відклала?
Всі вистави, які ми робимо, вони відкладають особливий. Ще от, попереднє питання, чим може бути унікальним. Ми до кожної вистави намагаємось підходити як зовсім, ну, таке, наче ми ніколи раніше нічого не робили в театрі, і як починати в деякій мірі з нуля, але все одно, якщо навіть такі дуже протилежні вистави, хто дивиться, хто нас знає, все одно бачить якийсь такий загальний, якісь риси, да, чи от стиль якийсь певний.
Угу. Цікаво. Угу.
Я б, мені важко виділити якусь одну виставу, тому що кожна з них є унікальна, і ми намагаємося, ну, максимально в них вкладатися, кожна з них залишає ну, в нашому житті щось своє, так? Тому що кожна вистава – це унікальний спосіб пізнання світу, так? Це унікальний спосіб і пізнання себе. І для режисера-актора це і ще і зміна себе. Да? Актор, коли працює, він хоче він того чи не хоче, він змушений щось от змінити в собі, щоб зробити цю роль, а, набути якісь інших вмінь, навичок.
Угу.
Тому, тому якби я би не ви, не видів, вони всі у нас такі перлинки, ці всі вистави, так, тому що вони як от, це все одно, що у мами спитати, а яку дитину ви більше любите, да?
Угу. Так.
Там.
Угу.
Там.
Що ж, ще є от такий момент, коли ви робите якусь роботу, зрозуміло, що бувають моменти, якими ви не задоволені. От мені цікаво, про що за свою от всю режисерську кар'єру ви от дійсно так жалкуєте, що не вийшло, не склалось, не так?
Ну, так, щоб там жалкувати, ні, але завжди є відчуття, ну, це не жалкування, це відчуття того, того, що ти розумієш свої обмеження. Ну, з кожній виставі, і е, от це теж таки цікава річ, що в кожній виставі ти намагаєшся посунути цю свою межу професійності, е, людяності, взагалі розуміння світу.
Угу. Так, дійсно. Угу.
Да? Якщо це ти не робиш під час створення вистави, то навіщо ти взагалі е, займаєшся створенням вистави чи будь-яким мистецтвом, да? Якщо ти не намагаєшся цю свою персональну межу посунути. І в деяких виставах вдається це більше. Після роботи, після вистави ти виходиш з тим розумінням, що да, ти десь от розширив свої якісь межі, да, горизонти, десь вийшов із якоїсь своєї такої мушлі і десь її там пробив, а десь менше от є відчуття, що ти менше це зробив, да, десь там, можливо, менше доклав зусиль. Да, от, якби, отак би. Я певно, що все-таки так би дав би відповідь.
А деколи ви працюєте з жанром абсурду, і досить часто люди, глядачі, які дивляться, кажуть, що щось незрозуміле, якось дивно це все виглядає. От як ви взагалі сприймаєте те, що не всі глядачі можуть зрозуміти, який сенс ви заклали?
Угу.
Тому що, зрозуміло, ви як режисер дуже багато це обдумуєте. В людини є досить короткий час, щоб це все осмислити.
Угу. А, ну, ми нерідко працюємо, взагалі, <laughs> певно, основа нашого репертуару — це все-таки драматургія була абсурду. А, є, є, нам дуже подобається, не тільки мені персонально, але й акторам колективу працювати з цими п'єсами. От якби, ну, взагалі, важко говорити, що в театрі є якісь такі однозначно вершини, але е, мені здається, що театр абсурду в історії театру і драматургії він залишив такий вагомий м- спадок, і цей спадок є сьогодні найбільш в художньому розумінні, мистецькому найбільш цікавим.
Угу.
Да? Хоча театр рухається далі, є постдрама, постепічний театр, документальний театр зараз, є фізичний театр, дуже-дуже різних багато напрямків вже після це, так? Але от та метафоричність, символічність, та глибина, ця така мистецька осмисленість, це саме в театрі абсурду. Ми ніколи не намагаємося зробити виставу виключно таку інтелектуальною. Да? Тобто ми підходимо до вистави, це як певний світ.
Угу.
Да? Кожен світ, він має бути, мати всі елементи: чуттєвий, інтелектуальний і всі. Так? І коли, ну це як в житті, да? Тобто ви ж не можете от там, що це в мене тільки от емоції, емоції, а тут тільки в мене інтелект, тут це, да? Вона в кожна ситуація, вона містить все. І ми намагаємось так будувати наші вистави. Тому, якщо десь не зчитується, чи то по нашій провині, там якісь ті сенси, чи відразу не доходять, які ми якби там вибудовували, завжди є зріз чуттєвий, образний, якийсь інший, і не обов'язково. Я б не хотів, щоб люди взагалі будь-який театр сприймали як щось, от я приходжу тільки от в театр заради емоцій, а я приходжу тільки от розгадати ребус, який там створив режисер. Театр – це такий в деякій мірі надсвіт, да? Тобто, тому що І ті, хто його створюють, є можливість осмислити. Якщо в житті ми не завжди можемо наші кроки осмислити, так, то тут ми можемо осмислити е, і дати таку ж вижимку, і спробувати щось таке, що в житті звичайному ми ніколи собі не спробуємо. Так? Тобто це десь такі, колись хтось сказав, чому сцена має над залом піднята, да? Що це трішки вище, ніж нас, наш повсякденне життя, да, таке побутове.
Угу. А як же ж ви тоді ставитесь до критики, коли чуєте?
До критики по-різному. <laughs> Я, ну, як, е, по-різному. Ну, критика буває різна, так, і ставлення наше до неї буває різне. Ну, безперечно, це не просто, буває надзвичайно болюче, так. Буває інколи така критика, яка навпаки надихає, така, після якої хочеться. Ну, тобто, коли ми бач, ну, бачимо, що людина намагалася зрозуміти, прониклася і розуміє, що от в якому напрямку ми працювали, і дає, і те, що мож, мож, те, що в нас не вийшло. Так? Буває просто така критика або покритикувати. Ну, е, по-різному. Ми намагаємось сприймати її з вдячністю, так, тому що це реакція на наш, нашу роботу, це те, що людей не залишає байдужими в будь-якому е, форматі те, що ми зробили, страшніше, коли ми не маємо зворотнього якогось фідбеку, зв'язку, і це, це, це більше лякає.
Угу. Фідбеку, так.
Але, ну, тобто так, але да, критика буває різна, яка і надихає, яка е, принизує, бо це, ну, вистава, це ти так само виносиш щось для себе важливе, ти хочеш цим поділитися. І це буває надзвичайно болісно, коли ти цим ділишся, так, а люди це сприймають, ну, якби, можливо, трішки не так, да, там, ну, ось.
Угу.
Ну, тобто, не так, можливо, акуратно, да, чи так, якби вдумливо, ніж би це хотілося, так, якби. Але ми завжди раді, ми розбираємо, думаємо, ми спеціально запрошуємо от, окремо людей, думку яких для нас важлива, ми б хотіли почути, щоб зробити для себе висновки і, можливо, в цій виставі, ну, завжди виставу складно допрацьовувати, але там при інших роботах це врахувати.
Угу.
Так.
А якби театру не існувало, ким би ви працювали, як ви вважаєте?
Я думаю, що я працював в якійсь сфері, де б щось би створював.
Угу.
На це, так, я думаю, що я би...
Все ж.
От, е, театр – це створення цілого світу, так, якби, е, в виставі.
Так.
А якщо б театру не було б, я би, ну, мені було б цікаво працювати в різних сферах, де можна щось створювати.
Угу.
Чи то будівництво, чи то, можливо, щось конструювання, чи авіа, чи авто. Ну, тобто, якась все-таки щось таке, де...
Угу. Але це все ж, я так розумію, з нуля і так вибудувати повністю.
Да, можливо, да, да, так.
Угу. А що ж якраз про створення ще наостанок трішки поговоримо. Над чим працюєте зараз і що очікувати рівнянам?
А зараз ми готуємо дві прем'єри, які ми сподіваємося, що десь будуть в травні, в червні місяці.
Угу.
Це, це дві п'єси. Одна в моєї постановці, інша в постановці нашої акторки, педагога і режисерки Анастасії Яковишиної. Вона буде реалізовувати п'єсу «Дві панянки в напрямку півночі». Це така досить буде цікава п'єса французького драматурга. І ще ми працюємо над п'єсою канадського драматурга українського походження. Він є класиком канадської драматургії. Це Моріс Панич, але в Україні його, ну, досить мало знають. Це п'єса, буде вистава «Сім історій». Так? Ось це те, що ми працюємо, і зараз ми поновлюємо і граємо ті вистави, які у нас залишили в репертуарі, і при нагоді от якби запросити буде показ благодійної вистави і до Дня театру для зборів коштів для лікування. Це двадцять восьмого березня, так, після вже Дня театру, Міжнародного дня театру, який буде двадцять сьомого березня. Ми будемо показувати виставою теж за п'єсою е, абсурду, так, це Гарольда Пінтера «Коханець». Так, то хто буде мати можливість, будемо раді бачити.
Клас. Чудово. Тоді запрошуємо наших глядачів. Я ж вам бажаю е, натхнення, е, того, аби е, те, що ви вкладаєте у свої вистави, обов'язково відгукувалося кожному з ваших глядачів.
Дякую.
Е, ну і постійного якогось е, зросту і злетів, тому що, мені здається, Рівненський театр та й загалом український має підніматись, підніматися на нові вершини.
Дякую. Дякую.
А я ж нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був режисер, художній керівник театральної студії «Відсутність» Рівненського палацу дітей та молоді Юрій Паскар. Мене звати Оля Добреля. Не перемикайтесь.